Молитва за рід. Отець Небесний, покровитель та творець моєї душі, всього сутнього на небі та землі. Пробач мені, дитю Твоєму, гріхи свідомі та несвідомі, і всьому роду моєму, всім живим душам та тим, що пішли. Пробач нас за невігластво, за порушення закону любові, як по відношенню до себе, так і до інших живих створінь. Пробач нас за невігластво, за порушення закону свободи вибору, закону міри, закону віри, закону довіри. Пробач нас за невігластво, очисти наші гріхи, благослови нас на очищення і виправлення карми. Пробач гріхи свідомі і несвідомі, верховному роду мого, і ви називаєте ім'я Петру. Пробач гріхи свідомі і несвідомі всім душам живим моєму роду і тим, хто пішов. Пробач нас за сварки, за порушення закону любові, за те, що ми матеріальні речі ставили вище любові до Тебе у всіх Твоїх проявах. Я усвідомлюю, що на першому місці завжди і у всьому є лише любов. Дух первинний по відношенню до матерії. Пробач всі душі в моєму роду, чоловіків та жінок, за насилля по відношенню один до одного, до своїх дітей. Пробач всіх жінок та чоловіків за аборти в роду. Пробач всіх чоловіків та жінок за презріння по відношенню до близьких рідних, до своїх батьків. Пошли в наш рід любов, благодать Твою, благополуччя, усвідомлення, щастя, радість і спокій. Амінь.